Всім хату у мікрофона, з вами я, Вадим, і ви подумаєте, що це вже якийсь інший світ. Ну, ні. Он, отам он Дімончик наш, а он сам я. Це світ, там де, ну, другий сезон бункера. Перший, третій сезон ми повертаємося в наш старий світ. А в старому світі у нас зараз там такі баги происходять, що це капець. Так що ми переходимо на новий світ. Строїмо вже по новому бункеру. Якщо цей уже ролик залетить, то я в шокі буду. Короче, ось я вже тут ямку. Ми тут вже нормально так, як ви бачите, вже алмазка є. Там в скрині десь, якщо не ошибаюсь, два алмаза, все сюди. Да. Вот так вот, короче.
Та там є папочка.
Да. Нам якраз хватає на це, як його.
На кірку.
Не, на зачарування. Не, два алмаза на кірку, ти нормальний? Та з математикою плохо. Що ти хіхікаєш? Напомину, серіал «Бункер», третій сезон, коли закінчиться ЗСС другий сезон, ми перейдемо на старий наш той світ. Поняли?
А це що, Владик?
Да. А, та я.
Супер добре.
Возможно. А то я його крафтив.
І що він крафтиться?
Подивися в крафтах.
Так, тут його нема.
Так, хоп,
А,
хоп, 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 хоп. Хоп.
Нема.
Я ще там, кстати, в шахті чуть-чуть редстоуну подобував, щоб зробити автодвері.
Нема.
Конечно, у нас вход якийсь галімий.
Нема.
Десь на 20-й день, щоб ви понімали, ми закончимо це строить. Це починається у нас перший сезон.
Наша ціль,
Не, чуєш? Не, давайте, підписники мої любимі, так. Це у нас починається новий серіал «Постройка самостоятельного бункера» без модів. Тут лише один мод, і це на. Розкажи нам, Діма.
На іспорчення фруктів.
Не, не на іспорчення. Я тобі казав, на що це мод.
Я забув.
Забув ока. Коротше, це мод на, так сказати, на те, що з кожним днем сонце це ставатиме все жаркіше і жаркіше. Бо воно ж, Діма, в самому началі нашого виживання, це ми чуть-чуть повиживали, щоб вам скучно не було. Помниш, в самому началі виживання, ми, так сказати, це як його.
Ну, це вже дали.
Ні, у нас сонце було мікро маленьке, а зараз воно ось яке вже велике. А так от, короче. Фу-фу-фу. І не спрашуйте, откуда у мене це. Із ведьми вибив просто. А бутылочку я самостоятельно, короче, поделал, чтобы мед не собирать. То есть водку. С блестящей походкой я летела за водкой. Короче, дивіться. У нас плани такі. Ми построїмо, короче, велетенську таку яміщу і обустроїмо її, короче. Ну, стіни там сделаем. А в следующей, другій частині ми уже сделаем, так сказать, інтер'єр. Цей серіал називатиметься «Постройка самостоятельного бункера». А той бункер, що ми строїли, він був, так сказать, ну, ми його не самостоятельно делали, то я вам сейчас расскажу правду. То генерація моду. Поняли? То була генерація моду. Так що, то, в принципі, якоби, ну, ви поняли, да? То була генерація моду. Я вам мод потом покажу той. Если хочете, можете його скачати. А хто хоче зі мною поіграти, пишете мені в ТГ або в TikTok. Я вам в прошлому відосі показував свій ТТ. Тільки прошлий відос був не про цей бункер.
А про бункер у бункері.
Та ні, про кое-що інше. Про Стілонрофт, по-моєму, якщо не ошибаюсь. І, кстати, пишіть наконец-то вже коменти, що мені зробити вже в цьому бункері, поняли? Що мені зробити именно в цьому бункері? Пишіть, пожалуйста, мені коменти. Просто, понимаете, мені хочеться їх читати, щоб, типу, ще щось там делати, типу, щоб. І напоминаю, мені треба 50 підписників. Для того, щоб вести, конечно ж, стріми. Короче, ось.
Гриб.
Я ще так взяв, то що, мало ли. Ось так от я поки що знайшов. От там у мене розрив. І ось тут ось, як ви бачите, я доробила.
Мало
Угу. Молодец, Велиссимо, поздравляю. Сейчас мне надо здесь тут все ось усе внутри, короче, заламати. Короче, дивіться, я поки тут ламав, ось залізо тут знайшов, я ось тут було, я його, якщо чого, вже добув. Отак от, короче. А зачем ти тоді добував 3 стака камню, якщо я бункер строїв і якоби ж я під землею його ж ламаю, якоби, ну, камінь. У мене вже десь 5 стаків і скоро буде камню.
Не, ну це чисто, чисто твоя логіка.
Угу. Не забувайте, друзья, у нас осталося десь 16 днів і почнеться, короче, повніше пекло. Поняли? Вот так от. Пока що, пока що. Все норм. Це пока що.
Вадик.
Отак от. Пока що, що?
А, то вже нічого.
І, кстати, чуєте? Не спрашуйте, що я тут заділа, просто тут була водяна, короче, шахта. Тут тупо, ну просто все було в воді. Кстати, Дім, ти там вроде би казав, що добув із ендермена блок трави, да? Покажи.
Да.
Бо у нас же ще один є. Ага, все поняв. А ну-ка дай. Да, все.
І Вадик. Ось твої даже
Та не ня. Піди приготов десь 10 пічок. І зараз я тобі, короче, уголь дам, ок? І попложу. Короче, ось ми. Тут цей. Ти поки що там розставляй. Я ж тобі чуть не забув. На роб, хоп, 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 хоп.
Спасибо.
Це я в себе добув із цього.
Лабіді, лабіда.
Давай!
Та не можу підібрати.
Що інвентар забитий. Положи в скриню, та що ти там не надо. То у нас рядом скриня. Видиш. Поняв вже? Короче. Ось я вже починаю вирубувати. Да, я бачу, що тут на один блок вище, просто так надо, повірте. Я просто таке на будущее тут планую зробити, що ви в шокі будете. Кстати, доказательство, що тут була водяна шахта ось. О, доказательство я вам показав. Не, давайте.
Вадик, зачем мені так було?
Я хз.
А що було?
Не, я вообще казав, що ти тут забув в реальній житті.
А,
Барон тебе. Та ладно, я шучу.
еще
Ти мені надо. Ти мені надо, дуже надо. Для снимания роликов.
жителя убью.
Я сейчас тебя убью.
Ой, ні, дає шість хліба.
А ну зачем ты жителя мучишь? У нього може сім'я бідна. Дітей нема.
Так я так він уже у мене одібрав чотири ізумруда.
А, да, тоді убиваю. Ой, кастрируй.
Скільки він за це мені заплатив? В шість разів? Ну,
Менше?
ні.
А, що?
Шість кусочків хліба. Чотири рази по шість. У мене 16 хліба.
Кастрируй.
То, що він мені їх дав.
Пох. Пох. Пофіг, не пофіг, кастрируй. Все равно кастрируй.
Вибач, житель.
Придется тебя. Меня кастрировали.
Вибач. Я вже не буду.
Він, ня, а друг він хранитель семени. Що з ним будемо делать, якщо він хранитель семени?
Ой, я його вбивати не буду.
Що?
Бо він за 24 картошки дає один ізумруд, а за ізумруд він дає шість кусочків хліба.
Читерики камбе.
За картошку ізумрудик, а за ізумрудик шість хліба. А за хліб
Гениально. Короче, та тихо. Короче, не, пішли ж поспим ночь. Короче, чуєте? А, ти заправив пічку?
сам.
Ой.
Ти нормальний? Що ви понимали, ми наскільки багато, то, коротше, дерева. Коротше, дивіться, ми ж подобували 10 стоків дерева. Якщо що, кажу вам зразу, ми бігли дуже далеко, щоб у нас весь ліс не став голий, коротше. Отак от.
Ну да.
Не спрашуйте, чого він в кузниці живе, а я на вулиці. Просто там біля лави тепло. Ну нічого страшного, скоро і за сонце буде тіше тепліше. Поняли? Окук.
І ти там можеш помреш.
Потому що я баба Яга. Лисая нога.
Ні.
Ой.
І Вадик мені надо супер добре.
А тобі надо супермама? Серіал Супермама. Представляю. А. Ти положив камінь у пічку?
Камінь.
Да.
Да. Положив.
Я теж усе заправив, все, нехай плавиться. Ще пічка постав, та ще 6 штук є.
Куда?
Ля. Та пофіг куда, кудась. Ось сюди ось на стіну можеш поставити, ось сюди ось.
Тебе закрити.
Все, і ще давай.
Так у мене більше нема.
Угля.
Да.
Алло, та десь ще сток древесного угля.
Нема.
Покажи. Покажи. Давай, показуй.
Ось.
Покажи.
Ось.
Ні, ти мені інвентар відкрий. Є у тебе древесний уголь ще сток.
Це обичний.
Це необичний. Прочитай.
Шахта угілля.
Дімка! Тихо, у мене йде запис екрану. Дімка! Это шо? А то шо? А?
Це наш тотем.
Безсмертя!
Да.
Це тотем безсмертя для человечества.
Ну да.
З помощью якого рождаються залупи такі самі, як і ти.
Заправляємо.
Угу. Так, що у нас тут? О.
Не хватає камня.
Бем, пох. Сейчас дам.
Двох стаків не хватає.
Та пофіг, скільки там хватає, скільки не хватає, я сейчас тебе так нахватаю, я ти дав.
Да.
Ти сліпий? Чи ти і вправду сліпий? А мало ли, кстати, друзья, мало ли. Напишіть в коменти, він сліпий. Буде интересно подивитися ваше мнение.
Не, ну, якщо там буде Рома, і він не в другому класі, то Ром.
Ну, если.
Скажи чесно, від цей.
Не, про себе не вслух.
А,
<laughs> Що ти скушав? Агушу.
Сам Агуша.
<laughs> Не, так а ти їсиш постійно. 24 на 7.
Та ти їсиш.
Я про себе не вслух. Я і так знаю.
Повністю, скільки ти оті агуші купляв аж в гроші.
Я її вообще не купляю.
Вадик, или у тебе з пам'яттю проблеми?
Либо ми тебе ще не докастрировали, либо або що, короче, я хз. Точно, друзья, ми ж його хотіли кастрировать. Напишіть в коментах, мені його кастрировать чи нет. <laughs> Лошара. О, все, хватит там.
Я йду добувати залізо.
Ні, в мене алмазний меч. Як ти мене побідиш? Ой. Ой, а в нас уже чуть-чуть небеса открылись. Цього не должно бути. Так, небеса ми перекриваємо.
Всё.
Я крив давай пішов добувати залізо.
Не, а ти не смущ... Його ріл нічого не смутило? Його без рофла нічого не смутило? Ніхуя. Що би ви понімали?
Шахта.
У нас в скрині лежало 17 заліза. Він зараз пішов в шахту копати залізо. Я б сказав би б це слово, но мене заблокають.
Я знайшов ізумруди.
Я понимаешь, мені так пофіг.
Владік, подивись, усі ізумруди.
Та не ізумруди тобі лучше.
Що мені не випало ізумруд?
То що то і не є ізумруд.
То ізумруд були.
Я ну понимаєте, його інтелект равен мавпі. Не, мені кажеться, що даже мавпа умніше нього. Не, ну дивіться, ступеньки зашибись. Зашибітлз, так сказати. Так, а ти заткнувся.
Та забрав. А це вже крил хорошо.
Що? Що?
Діаманти. Та шучу.
Так я тобі і повірив, Діма.
Кристали. Я знайшов.
Кристали для какашечок? Чи для чого?
Да.
О, бачите, я даже вгадав. Я ж казав, що я умніше Дімки.
Ще один. Ти тупіший мене.
Тоді скільки буде 100 помножити на 137?
Дай без множення. А ти тільки-тільки.
Ой, а ще кажеш, що умніше мене.
Множення.
Мгм.
А скільки тоді буде?
1370.
Напишіть в коментарях, чи ця цифра Правильно?
Ну, по крайней мере, мені цей приклад задавав деякий чел, казав, що і це ніхто не міг рішити. Там вроде би ходять слухи по тіктоку, що цей пример даже тікток не може рішити. І калькулятор.
Что делается на калькуляторе? Он что?
Дебіл! Не, ти дебіл, скажи чесно.
Забаньте його.
Кого? Тебе? Кого?
Себе.
Забань розраби тіктока, поже забаньте Дімку в цьому світі. То він мені не нравится. У мене іноді таке чувство, кстати, підписники ви мої, у мене, знаєте, яке чувство іноді складається, що Дімка нібито на мене охотиться. Без рофла, у мене таке чувство і вже не один день. Не спрашивайте, що я це делаю, я це специально делаю.
Птичка.
Не, вот ты сейчас просто-напросто ходишь и страдаешь фигней.
Я вызываю сам.
Дима, иди сюда бункер делать.
Що?
Постав пічку пісок, нехай переплавляється.
Твої. Ти не командир.
Я командир. Уф.
Це моя пічка.
Да.
Ось.
Та що в тебе в попі? Понятно.
У тебе вона в жопі.
Не, Ютуб.
Але вже,
Ютуб! І розроби.
Але вже дофіга пічка.
Дімка, за такі слова тобі прийдеться відповідати. Там пацани тебе за школи так. Не забувай, у мене йде запись. Не забувай, у мене йде запись екрану сейчас. Що там тобі надо, скажи ще раз, Дімка.
Дерево.
Ну тобі нафіг не нужно. Опять Короче, ви прикол хочете, світло вирубали, так що ми поки що тепер без Дімки граємо так от. Ладно, на цьому наша перша серія виживання строим самостоятельно бункер без модів. Ех, перша серія закончиться.